Ти молився, Ісус, за мене. Коли ми читаємо Євангеліє від Івана, там є первосвященницька молитва Ісуса Христа, як ми називаємо, де Ісус молиться, каже: молюся і не тільки за них, маючи на увазі тих 12, які були поруч з Ним, і для котрих цей період був великим випробуванням, але і за тих, хто покаються через Слово, яке вони будуть проповідувати. І це ми з вами, брати та сестри, Ісус молився за нас. Амінь. Хай слава буде Богові. Я також хочу прочитати перед тим, як ми вже будемо підходити до нашої заповіді сьогодні. Теж від Івана, але вже з його послання. Перше послання Івана, перший розділ. І я прочитаю увесь розділ для нас. Про те, що було від початку, що ми чули, що побачили на власні очі, що ми оглядали і до чого торкалися наші руки, про слово життя. І життя з'явилося, і ми побачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця, і з'явилося нам. Те, що ми бачили і почули, сповіщаємо і вам, щоб і ви мали спільність з нами, а наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. Пишемо вам про це, щоб наша радість була повною. Ось звістка, яку ми чули від Нього і сповіщаємо вам. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність з Ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і правди не робимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він є в світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Коли ж скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо. І немає в нас правди. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. А коли скажемо, що ми не згрішили, то робимо Його неправедним, неправдомовним, і Його слово в нас не перебуває. О, як багато тут в цьому розділі є для нас, брати і сестри, корисного і потрібно, що ми можемо взяти. Іван каже, пишемо вам про це, про те, що ми торкалися, що ми чули, що ми пережили. Для чого ми пишемо? Щоб наша радість була повною. Друзі, якщо ти, як віруючий, щось пережив, Пізнав, доторкнувся. Знаєш, коли твоя радість буде повною? Не тоді, коли ти найбільше пережив благодаті в своєму житті. Щоб твоя радість доповнилася, як пише Іван, то ми пишемо про це вам. Наша радість наповнюється, стає повною, коли ми ділимося цією радістю з іншими, хто любить Господа. Амінь. Для того ми з радістю співаємо, з радістю проповідуємо, з радістю молимося один за одного. Наша радість стає повнішою, коли вона направлена зовні для інших. Тут є інші цікаві вірші. Наприклад, каже Іван, коли ми кажемо, що немає гріха, коли ми ставимо себе у якусь категорію ідеальних, праведних, кращих за інших. Ви знаєте, що тут написано? Логічно було б так. Якщо ми кажемо, що ми не маємо гріха, може, ми інших довго не зможемо обманювати, бо правда викриється, буде зрозумілою через трохи. Але тут, каже, ми обманюємо не брата мого, не сестру, не пастора. Обманюємо самого себе. Чи може бути найбільша трагедія в житті, брате, сестро, обманути самого себе? Ото виграв. Ото набув щось, сам себе обманув. Хай допоможе нам Господь, щоб з нами ніколи не трапилося найгіршого. Виявляється, щоб ми не обманювали самих себе. Але коли ми візьмемо цей розділ і подивимося на всі ці слова, які тут записані, і відкладемо, може, займенники, артиклі, такі слова, які дуже часто вживаються, і подивимося, які два слова Іван у цьому розділі вживав, то ми помітимо два таких найбільш вживаних – це світло і спільність. І я якраз сьогодні хотів би трошки більше поговорити про спільність. Англійською мовою fellowship. Недавно у нас був гість, служитель з Рівного, велика церква, в 2 рази більше за нашу. І після служіння він був в мене вдома на обід, я його запросив. І він каже, знаєш, що мені сподобалося в вашій церкві? А ми ж люди, ми швидко думаємо, правда? Ще нам не встигли сказати, а ми вже думаємо, що нам сподобалося. І я собі думаю, ну що там нас може сподобатись? Нас хор гарно співає, правда ж?
У нас інструменти гарно живі звучать. В нас гарно в залі так ми з смаком зробили. Люди в нас приємні, посміхаються, правда? Проповідники добре проповідують. Він каже, може, йому і це теж сподобалося. Хочеться вірити. Всі, хто до нас приходить, що йому подобається те, чим ми можемо ділитися тут в церкві. Він каже, мені сподобалось, що у вас люди після служіння не спішать іти додому, а ще довго стоять і спілкуються один з одним. Я пригадую, у нас так було, коли я був ще з дитинства, пам'ятаю. А зараз вийшли по машинах, 5 хвилин нікого немає біля церкви. І мені це сподобалося. Через що, коли іноді наші брати чергові, які, коли ми довше стоїмо на вулиці, особливо в неділю ввечері, вже стомилися, розумію, завтра робочий день, і десь чергові вже хоче там світло виключати, двері закривати, йдіть вже додому. Я іноді підходжу, кажу, там, брате, якщо ти чергуєш там раз в кілька тижнів, ну побудь же на півгодини довше, тебе воно не врятує. Брати і сестри, я думаю, що сучасний наш підхід до служіння не зовсім відображає те, що відбувалося в першій церкві. Коли ми маємо сцену, коли ми маємо зал, коли ми у великій, набагато більшій кількості, це вносить іншу динаміку у наші відносини. Мені прийшлося бути в Ізраїлі, я цим вже ділився з невеликою групою друзів, і там ми потрапили в неділю на служіння до месіанських євреїв. В Ізраїлі багато людей виїхали з бувшого Радянського Союзу, єврейські корні мали. І там месіанське служіння, вони вірять в Ісуса Христа. І ми прийшли на це служіння. І служіння, ви знаєте, в Ізраїлі не така аж свобода проповіді для християнства, як ми уявили собі. І ці церкви там не дуже великі. Тому воно зібрання було десь, воно щось схоже було на хату просто, де велика є вітальня. І от в цій вітальні ми основні сиділи, а там з неї ще є кімнати інші, де двері прочинені, і там трохи люди сидять. І воно в такій меншій кількості. Спів дуже гарний, єврейські мелодії, мені просто душу чіпляють, як вони їх співали. Проповідь слова була. І я так сидів на тому служінні, і я щось так обернувся, бо воно так, і мені здалося, що хтось їсть тут біля мене. Я дивлюсь, дехто їсть, їжу принесли в церкву, ви можете таке уявити собі? І поки я так раз подумав, бачу, до мене підносять рознос, на якому там якісь бутерброди, ще щось, ну беріть. І ми так трохи зніяковіли, бо ми не чекали, в нас десь увага була на сцені. І це їхній пастор, він помітив, він так каже, для всіх, але, мабуть, воно так для нас було <laughs> орієнтовано. Він каже, брати та сестри, Писання каже, що Ісус говорить: ось стою біля дверей дому і стукаю, і хто почує мій голос і відчинить двері, я війду, і що буду робити? Він каже, правильно, вечеряти, не тільки молитися, не тільки співати. І він далі каже наступні слова: споживати їжу в Господній присутності – це древня єврейська традиція, і це по Писанню. Брати і сестри, я не хочу сказати, щоб наступну неділю ви прийшли сюди з бутербродами. Ті, хто прибирають тут, мабуть, насварять мене. Але що я хочу сказати? Що спільність християнська нам дуже важлива. От ми зараз будуємо той приміщення, викупили той шоп і будуємо там ремонт робимо. І коли люди наші запитують, що там буде, весільний зал, мене щось ці слова завжди трошки, вони не зовсім я з ними згоджуюся. Так, в нашій культурі ми звикли, якщо зал, то він весільний зал. І якщо він весільний зал, ну, можливо, він там треба, чи він не треба. Яке те весілля, хто вже, може, оженив своїх, чи заміж повіддавав, комусь ще, може, далеко до того весілля, а хтось поклав вже обітницю, що він одружуватися не буде. Є такі в нас старші брати теж. Брати та сестри, якщо ми тільки акцентуємо увагу весілля, весільний зал, ми, може, пропустимо щось дуже важливе. В американських церквах такий подібний зал називають Fellowship Hall. Зал спільності. Це означає, що не треба чекати, колись там рідко десь буде весілля, і може я на те весілля потраплю. Це означає, що дуже часто ми можемо разом проводити в спільності час як християни, як віруючі люди. І це важливо, я скажу більше, це життєво необхідно. Мені приходилось чути від молодих людей, які дивляться іноді на когось старших братів, вже і я старший брат. І коли ми тут з сцени проголошуємо якісь істини, коли ми настільки тверді в наших переконаннях, про нас складається одне враження. Але коли буває, ми маємо нагоду разом посидіти, поспілкуватися, розділити шматок хліба, то мені одного разу сказали, а виявляється, ти нормальний. І про інших братів, виявляється, ми нормальні, ми люди.
Через те нам потрібно мати, як віруючим, спільність один з одним. Брати та сестри, це надзвичайно важливо. І так, у нас є тут багато служінь. Вівторок, молитовне, в п'ятницю, в неділю два, 4 рази на тиждень ми маємо служіння, де ми приходимо. Але саме через такий іноді цей формат сцени і залу, я боюся, що ми не завжди можемо сповна відчути всю глибину спільності і те, що потрібно ми, як віруючі християни, щоб переживали один з одним. Писання каже, що в притчах написано, що залізо гострить залізо, правда? As iron sharpens iron, так one man sharpens another. Як залізо гострить залізо, так чоловік гострить свого друга. І ми можемо іноді тут гострити, в нас є гострі слова із кафедри і так далі. Але в яких випадках залізо залізом гостриться, а в яких випадках тупиться? Якщо воно залізо проти заліза в лоб, нагострить воно щось? Не думаю. Щоб залізо гострило залізо, вони повинні бути дуже близько один біля одного. Траєкторія має бути дуже схожою. Тоді воно не тупить його, а починає гострити. Брати і сестри, ми маємо шукати моменти спільності один з одним. Ми маємо шукати моменти бути корисними один одному. Бо спільність саме це є. Можна сьогодні відвідувати різні конференції, різні служіння, вибирати все, що є де краще. Але спільність саме в тому полягає, що ти не просто споживач, хочеш взяти щось для себе. У тебе є спільна думка, у тебе є спільна річ. Ти робиш спільну справу, що тому болить, болить тобі. Тому спільність – це не просто взяти для себе, це поділитися, це віддати, це послужити, це знайти можливість служити один одному. Друзі, я скажу більше. Для мене, як пастора, от ми вже сьогодні згадали про цей Fellowship Hall, який ми робимо перебудову. Мене як пастора турбує, коли люди не приходять в служіння. Що це означає? Якщо ти не приходиш на служіння, щоб мати спільність один з одним, це значить, що в той час ти маєш спільність з кимось або з чимось іншим. Може, це спільність із твоїм телефоном. Може, це спільність із м'ячем на футбольному полі. Може, це спільність за станком чи в машині з посилками.
Але ти десь до чогось іншого приєднуєшся. Тому, звичайно, я турбуюся про те, щоб самому приходити, і ми були в служінні. Але мене іноді турбує не те, що хтось з братів 4 рази на тиждень не прийшов в служіння. А мене турбує, якщо ти сайдер, знаєш, як робити сайдинг. І якщо зараз в церкві ми робимо цю перебудову, і там треба буквально є короткий проміжок часу, коли ти своїми вміннями, коли ти своїм знанням можеш послужити. І ми вже кілька тижнів об'являємо, що прийдіть, послужіть, і ти туди не прийшов, то не твоя справа, ти в тому не відчуваєш спільності. Мене це більше турбує. Ми приходимо в служіння, навіть коли там не зовсім виразно проповідують. Ми приходимо в служіння, навіть коли там спів лунає не такий аж нам до душі ідеально. Ми приходимо в служіння, навіть коли люди не завжди слова говорять, які нам до серця. Ми можемо бачити недостачу, але коли це твоя справа, коли це твоя церква, коли це твоє служіння, ти робиш те, що каже Писання, ти бачиш пролом і ти стаєш в проломи, бо ти є спільником тієї справи і того служіння. Воно твоє. Ти молишся про те, ти дбаєш, ти турбуєшся, залізо гострить залізо. Брати та сестри, сьогодні перед нами приклад спільності. Ми такі різні. У нас різні ідеали, у нас різні мрії, різні плани. Але нас поєднує хтось один, який зібрав нас таких різних сьогодні, в цей ранок в цьому залі, який нас із різними мріями зробив спільниками однієї церкви, однієї мети, одного столу сьогодні вранці. Писання каже, чаша благословення, яку благословляємо, хіба не є вона спільністю в Христовій крові? Хліб, який ломимо, хіба не є він спільністю в Христовому тілі? Оскільки є один хліб, то ми, численні, становимо одне тіло, бо всі ми причащаємося одним хлібом. Моя молитва, моє бажання, моя мрія, щоб ми в нашій церкві використовували все, що тільки можемо, щоб fellowship, спільність у нас зростала. Це потрібні кроки кожного з нас. Говорити один з одним, запрошувати в гості один з одного, разом молитися, разом щось робити для служіння, заспівати, на будівництво прийти, побути разом.
Ми збудовуємо один одного. Ми направляємо один одного. Ми разом служимо для Божого Царства. Я назвав два слова – світло і спільність. І ви подумаєте, а чого я так багато сказав про спільність, а про світло зовсім мало? Скажу про світло. Далі Іван пише в другому розділі, 8 вірш, навіть 7. «Любі, не нову заповідь пишу вам, але заповідь давню, яку маєте від початку. Давня заповідь – це слово, яке ви чуло. Знову пишу я вам нову заповідь, яка справді є в ньому і у вас, що темрява минає, і вже сяє істинне світло. Хто каже, що він перебуває у світлі, а ненавидить свого брата, той ще досі в темряві. Хто любить свого брата, той перебуває у світлі, і у ньому немає спокуси. Світло, звичайно, світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину. Це наш Ісус Христос. Як ми можемо знати, чи ми є у Христі і чи Його світло перебуває в нас? Це наш вектор, напрямок до наших братів. Один до одного, брати і сестри. Щоб нам перебувати в світлі, нам треба мати спільність один з одним, спільність Христову. Я закликаю нас до молитви. Ми самі своїми зусиллями цього не зробимо. У нас занадто є багато гострих кутів. У нас занадто багато шероховатостей характеру. Хто з нас без гріха, якщо скаже, що я буде обманювати самого себе? Ми повинні прийти щиро до Господа. Господи, ми є настільки недосконалі. У нас є настільки всього з ним розібратися всім. Боже, ми потребуємо Твого світла, Твоєї благодаті. Наповни нас любов'ю своєю, щоб ми були справжньою церквою, служили, проповідували, з радістю несли те, що маємо добре для тих, хто навколо нас. Піднімемося ноги для молитви.